Вітаю! Сьогодні знайомимося з новим числом і цифрою сім. Для початку пригадаємо, що таке сім'я. Ось у нас велика сім'я. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву не помилюся. Старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Скільки родичів у сім'ї? Давайте порахуємо. Так, їх сім. А давайте порахуємо від одного до семи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дітки, яке стоїть число за числом, яка цифра стоїть за цифрою шість? Так, стоїть у нас цифра сім, це наша нова цифра. А перед якою цифрою вона стоїть? Перед цифрою шість. Правильно. Візьміть, будь ласка, свої планшети із нашою, з нашими множинами, де в нас верхня смужка і нижня. І так як у мене, будемо викладати палички. Викладіть, будь ласка, на верхню смужку шість паличок. Якщо ви не встигаєте, відео ставте на паузу. Стільки ж викладіть на нижню, щоб у вас вийшло так, як в мене. Так, скільки ми паличок виклали на верхню смужку? Шість. А на нижню? Також шість. Ось, дітки, знайдіть, будь ласка, в себе цифру шість. Молодці. А тепер, дітки, на верхню смужку покладіть ще одну паличку. Де тепер, діти, більше паличок? На верхній смужці чи на нижній? Так, на верхній смужці. А наскільки тепер їх більше? На одну. Молодці. Ось ми з вами утворили число сім. Ми до шести додали ще одну паличку, і в нас утворилось число сім. А тепер познайомимося із цифрою сім. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лише одна нога і сама мов кочерга. Ось, діти, цифра сім. Намалюйте в повітрі за стрілочкою цифру сім.
Так, молодці, намалювали. На яку схожа цифра сім? Ще на яку цифру вона схожа? Яку ми вже з вами вивчили? Так, вона схожа на цифру один. Дітки, а як ми утворили число сім? Давайте з вами покажемо за допомогою посуду. На верхній поличці у мене стоїть скільки чашок? Давайте порахуємо. Так, шість. А на нижній поличці скільки в мене тарілочок? Так, шість. А де більше, діти? Чого більше, тарілочок чи чашок? Ні, дітки, їх порівну. Молодці, їх порівну. А давайте тепер з вами на верхню поличку покладемо ще одну чашечку. Скільки в мене тепер чашок на верхній поличці? Так, тепер у мене сім чашок на верхній поличці. А скільки в мене тарілочок на нижній поличці? Ми вже порахували. Так, шість. А тепер, дітки, де в мене більше посуду? На верхній чи на нижній поличці? Так, на верхній в мене тепер більше. А на скільки більше, ніж на нижній? Скільки ми добавили чашечок? Так, ми добавили одну, тому і на одну одиницю посуду в нас більше на верхній поличці, чим на нижній. А як нам тепер зробити, щоб їх стало порівну? Що нам треба зробити? Так, нам треба на нижню поличку покласти ще одну тарілочку. Поклали. Ось, і тепер рахуємо, скільки чашок у нас. Сім. Скільки тарілочок? Сім. Де більше тепер тарілочок чи чашок? Чого більше? Так, дітки, їх порівну. Молодці. Ось ми за допомогою посуду з вами також побачили, як утворюється число сім. А зараз подивимося, дітки, з яких чисел складається число сім. Нам також допоможе посуд. Скільки чашок ви бачите? Три чашки. А порахуйте, скільки ложок?
Так, у нас чотири ложки. Ось ми з вами побачили перший склад числа сім. три і чотири, а разом буде сім. Далі, хочете ще побачити, який є склад числа? Ось у мене є дві пательні. А тепер порахуйте мені вилки. Так, п'ять вилок. Дві пательні і п'ять вилок. І ми з вами також побачили склад числа сім. Це два і п'ять. Давайте ще раз. Склад числа сім. три і чотири, два і п'ять. Молодці, дітки. А чого у нас на світі є по сім? У нас є сім нот, у нас є веселка, яка складається із семи кольорів. І в нас також є дні тижня, які ми з вами скоро будемо також вивчати. Їх також сім. А ще у нас є казочка, де є сім персонажів. Пізнали ви, хто це такі? Так, це козенята із казочки «Вовк і семеро козенят». Так казочка ця й називається. Ось. Давайте з вами подивимося. Вони спритні такі. Скільки козенят зліва від кози? Порахуйте, будь ласка. Згадуємо, де ліва сторона, де права сторона. Так, чотири козенятки. А скільки козенят справа від кози? Два. А попереду скільки? Одне. А тепер давайте разом їх порахуємо. Скільки ви порахували козенят? Так, їх сім, все вірно. А скільки козенят коза тримає на руках? Два. А скільки перед козою? П'ять. А тепер давайте разом порахуємо. Скільки їх? Так, сім. Молодці, ми з вами закріпили склад числа сім. А скільки зараз козенят позаду кози? Чотири. А скільки попереду? Три. А давайте разом порахуємо, скільки їх.
Так, молодці, а разом їх сім. Також чотири і три буде сім. Умнички. Яку ми, дітки, з вами сьогодні цифру нову вивчили? І число? Так, ми з вами вивчили число і цифру сім. Молодці, хто був уважний. Бувайте!